Всім вітання. 23 жовтня 2025 року. І, в принципі, думаємо, сьогодні після дощика 3-мм вчора, який нам перебив там досіяти, треба ще гектар 50 озимих, там з ячменем, з пшеницею разом. Вирішили привезти сульфат амонію, і щоб не сидіти зложа руки і не шукати собі роботи, знайшли собі роботу, кинемо зараз сульфат амонію по наших полях, там, де плануємо сіяти соняшник. Ось хлопці вже доїжджають. Бачите, да? І зараз будемо пробувати. Бачите, дощ пішов, ніхто не робить, а ми свободно по ноутілу ходимо. І зараз будемо кидати солому сульфат амонія. Довольно непогано. Бачите, навіть і тут користь від ноутіла. Де в класику ти не заїдеш, в класику не заїдеш, бо буде грязь. А по ноутілу, в принципі, довольно нормально, я думаю, буде получатися. І на колеса не буде набиратися. Ну, зараз побачимо. Регулюємо, бо виставили на 22 метри, а летить десь на 24. Таке ось все добре, бо бачите, який сульфат. Компактований, виходить, і дуже гарно летить. Зараз подивимося, трошки зменшили ширину. Лопатки ці подвигали, все, зменшили, менше накидали, бо дуже далеко кидає аж на чуже. А ну вставай тут, ходи. Як ти ходиш, по чому ти ходиш? Ого. П'ятилітній ноутіл. Бачите, як по ваті йдеш. Вообще класно. Такі ось гранули у нас. Ну, еле вроде підрегулювали більш-менш. Бо дуже хорошо летить. Гранула компактована, без пилі. Вообще шикарно. Тут ми пройшли гліфосатом. Пшеничка попалена, бур'ян попалений. І одна соломка і сульфат амонія. Кидаємо для мінералізації оцих рештків.
Кайфово йдеш, так?
Да, а що? Ну що? В любому місці, в любому.
Як вата, да?
Як вата, да.
Да. Трошки змістилися, кидали оприскувателем 22, зараз 24 кидаємо, бо дуже летить і нічого не можемо зробити. То воно ходить агроном. Бачите, обхиляється. Кидаємо десь 110, мабуть, на гектар виходить. Будемо дивитися, хочемо 100, ну поки не виставили. Я думаю, на 100, мабуть, трошки більше. Ну, зараз на цьому полі ми точніше підрегулюємо вже. Я думаю, будемо розуміти точно, скільки викидуємо. Де ти скільки? 14. Повний вперед. Ну що, наче ми виставили все. Кидаю десь кілограм 105 сульфат амонія. Сульфат компактований. Гранула дуже хороша, привезений прямо з порта. Я вам показую, як ми висипали, вигружали. І сьогодні почали після обід працювати. Таку ми залишаємо стерню високу, бачите, щоб зберігалася волога. Ось такі гранули ось падають по краю. Тут куча рештків. Земля, бачите, яка. Верхній слой трошки підсох, нижній зовсім мокрий. А тут у нас грязь. На людей на класики. Людей на класики верхній слой під... Тут там дощик невеличкий проходить і там за день, за два там вже сухо. Щоб ви не думали, що там нас заливає дощами, за жовтень місяць впало там близько 30 мм. Там падає там через 2 на третій, без температури там 2-3 мм. Так що, друзі, отак працюємо. Хлопці нарізають лінію.
Людей дуже багато стоїть соняшника, кукурудзи. Не посіяло дуже багато. Опади, я скажу, випадають невеличкі, там 2-3 мм. Ну, з туманами і з невеликою температурою не дає людям убрати врожай. Слава Богу, ми тоді убрали останні поля. В тому відео я вам показував. Добивали його вже, там вже 11 волога була, 12. Ну, ми його добивали, тому що треба було скосити, зібрати соняшник. Ми там уже і засіяли. З такою вологою ми скосили, я думаю, в принципі, нема нічого поганого. Там врожайність порадувала в районі 3 тонн дали ті останні поля. Так що, друзі, буду закінчувати вам відео. Сьогодні таке невеличке, коротеньке. Показав, чим ми займаємося в даний час. А гриби, звісно, ростуть. Тут взагалі їм шикардосно все. Волога є, тепла небагато. І все в них чудово. І в ґрунті теж. До побачення. Підписка, вподобайка. Слава Україні! До зустрічі!